Я вас вітаю. Мене звати Олександр Петренко, і я спеціалізуюсь на продажі та оренді будинків преміум-класу в Києві та області. А зараз ми з вами в котеджному містечку в Київській області, всього лише 15 хвилин від Києва по Житомирській трасі. Тут вже живе 200 родин, бо тут гарна інфраструктура, дитячі садочки, школи, спортивні майданчики, тенісний корт, футбольне поле, озера. Тут все є для того, щоб ви відчували себе як у казці. Як ви думаєте, де ми? А поки ви пишете свої коментарі, ми починаємо екскурсію. А це саме той ліс, яким оточене наше котеджне містечко. Тут ви можете відпочивати друзями та родиною, їздити верхи, їздити на квадроциклі, бігати, збирати гриби. А головне, що тут є тиша і свіже повітря. Ось такий стиль життя обрали вже 200 родин. Будівництво будинку з нашим архітектором – звертайтесь. Будинок без ремонту – це знову до нас. А якщо вас цікавить вже готовий будинок, і такі варіанти вже є. На прикладі цього проекту будинок у нас масштабний, 250 метрів квадратних один поверх і 250 метрів квадратних – це жилий цоколь. Саме такий будинок ми можемо побудувати під вас. Знайомлю вас з одним із проєктів. Будинок 300 метрів квадратних з гаражем на два автомобілі і з хозчастиною. Це може бути як і бомбосховище. Будинку у нас три спальні, декілька гардеробних, звісно, санвузли. І саме головне у нас з вами ділянка 16 соток з яскравим, яскравим ландшафтом. Ділянка 16 соток, і саме такий ландшафт може бути у вас. Зона барбекю, кущі, багатолітні дерева. І ви знаєте, після такого ландшафту моя улюблена пора року тепер осінь. А ще є великою перевагою, що на ділянці 16 соток у вас є змога побудувати гостьовий будинок. А далі я вам хочу показати наш басейн розміром 10 на 4. Басейн у нас Infinity, є додатковий басейн для наших рибок. А ще великою перевагою є, що в нашому, а можливо і в вашому котеджному містечку жоден будинок не повторюється. Англійський стиль, стиль хай-тек, ділянки різні, підвал, цоколь, будинки з ремонтом, без ремонту. А ще нагадую, ми можемо побудувати під вас.
А це саме той ремонт будинку, який ми можемо реалізувати разом з вами. Простір, стиль, ремонт, меблі, техніка – все є в цьому будинку. На прикладі наша кухня. Кухня зроблена дуже правильно, вся необхідна техніка і вікно на кухні є перевагою. До речі, по всьому будинку у нас великі панорамні вікна. Ви тільки уявіть, як ви будете обідати з цим чудовим виглядом на зелену зону. А після ви можете об'єднатись родиною і перейти в зону вітальні, де ви будете переглядати фільми або грітись біля каміну. І додатково на першому поверсі можемо облаштувати найкращий кабінет в вашому житті. А вже ж у нас є гардеробна, гостьовий санвузол, котельня і велика майстер-бедрум з чудовим виглядом у двір. Всього лише 17 сходинок відділяє нас від другого поверху. Так ходімо подивимось на наші спальні кімнати та який там ремонт. Ну а другий поверх просто ідеальний. Три master bedroom. Перша дитяча спальня master bedroom, друга спальня master bedroom для дорослих. Ну а ця спальня просто ексклюзивна. Ми маємо свій санвузол, просторе місце, де є своє ліжко. Ну а ця зона має панорамні вікна, де стане великий навчальний стіл, чудове місце для навчання. На території котеджного містечка мешканці не носять із собою ключі. Чому? Бо тут є охорона, порядок і спокій. Територія під цілодобовим наглядом, і кожен упевнений, він удома, де безпечно та затишно. А за комфорт відповідає управляюча компанія, яка бере на себе всі клопоти. Це охорона та відеонагляд, прибирання вулиць і догляд за озелененням, заміна фільтрів для чистої води і чергові сантехнік та електрик, вивіз відходів і чистка снігу взимку. Вулиці відкриті та виглядають по-домашньому, адже з фасадного боку немає високих огорож, тут панує довіра і спокій. А задній двір кожного будинку закритий капітальним парканом для приватності та тиші кожної родини. На території є все необхідне для життя: тенісні корти, футбольне поле, дитячі майданчики, садок і навіть школа, секція джиу-джитсу, магазин, автомийка та апартаменти для оренди. Тут не потрібно їздити до міста, щоб займатися спортом, навчати дітей чи відпочивати. Усе поруч, Усе для життя. Саме сьогодні ми презентували вам котеджне містечко вашої мрії, яке знаходиться за 15 хвилин від Києва по Житомирській трасі, Київська область. Саме тут ми сьогодні побачили з вами будинки з ремонтом, без ремонту і ті проекти, які можемо будувати разом з вами. У нас з вами охорона, дитячий садок, школи, спортивні майданчики, футбольне поле, тенісне поле, магазини, мийка, озера і оточення лісом. І саме тут ви можете жити. Ви вже здогадались, що це за котеджне містечко? Якщо ні, пишіть, і я оперативно надам вам найкращі варіанти.